Часто чую, спала десять часов і ще б спала. От буває у вас таке, постійна втома.
У мене,
Спала, що спала, що не спала. Ну, ми всі не спішники, я не знаю.
мене останнім часом не буває.
Дуже добре. У мене таке є.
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 Субота, неділя, десять годин. Сплю.
Сплю. Ну, втому висипаюсь, висипаюсь.
Висипаюся. Ну, звісно, просто в мене графік е, зранку встати п'ять тридцять, то я
Ок, Маріна.
Ні.
мушу, а вже субота, неділя я не можу встати вже, висипаюся.
У мене немає.
Ви не ісключення, Тамара Дмитрівна.
Ну, без п'ятнадцяти вісім я ж
Відповідь.
Яка пос- що повтор?
В неділю ні, сплю.
Постійна втома.
в неділю без п'ятнадцяти вісім, субота без п'ятнадцяти вісім.
Ні, в мене нема постійної втоми. В мене була втома, буває тоді, коли я втомилась.
Ну, то вісім, да, а пів шостого
А ні,
Ірина.
кожен день.
е, ні, в шість тридцять я встаю,
Ірина, ви як?
В мене немає втоми, ні.
а так,
Немає втоми.
Я теж встаю в
але от,
Молодці.
неділю, але досипаю.
Друге питання.
а не досипаю, не хочу.
Друге питання.
А я досипаю.
Можу лежати, лежати, не сплю.
Чи ви помічали після того, як помиєте голову, да, в
А я сплю.
Так.
ванні, чи за рукою, чи, наприклад, розчесались на гребінцю, волосся багато з'явилось, випадає?
Я не помічаю, в мене не випадає.
Ні.
У мене так, у мене таке є.
Є.
У мене періодично, то є, то нема.
То є, то нема. Інколи так.
У мене вже ні. Був свій час, коли да, злітала,
Да, шапочка.
Добре.
Хороша шапочка на голові, да.
а тепер да, зараз вже, слава Богу,
Я
Дуже гарно.
ні.
завжди ем, цей, восхищаюсь вашими волосами, зойчик.
Зачіскою і волоссям, да, да.
Ну, як?
Ні, було, було,
У Маріни теж волосся
Вже ні.
було, але зараз ні.
класне, так?
Ну, багато кальція. Я вибачаюсь, може, не.
Так, дівчатки, а в кого мерзнуть руки-ноги? От у мене раніше Тамара знає, я постійно, вона з, без рукавичок, а я постійно в рукавицях, і руки в мене холодні, як, ну холодні, холодні.
В неї серед літа руки холодні.
Ну, в мене і зараз можуть бути руки холодні, але я зараз не мерзну, а раніше я дуже мерзла. Це я про себе, Світлана. От навіть в теплому приміщенні, а ви мерзнете.
Ну, я. Ні, ні, в теплому приміщенні, а на вулиці.
Ноги теж періодично. То буває нічого, а то в мене під подушкою спеціально носки ночні.
О, гойдалки.
Ноги <clears throat> мерзнуть, ще в мене носочки, але в мене пройшло, е, оці пальці біліли, коли на холод.
Мерзнуть.
А зараз я не знаю, чи це того, що я, може, більше зарядку на руки стала робити.
О, вона напилася захисної формули, її не тяне вже на трубочки.
Ну, напевно, я не так.
А я напилася хрому, і мене теж не тягне.
А, а мене весь час дьорне, я люблю солоденьке, да.
На солодке, ну, солодке.
І от я сьогодні поснідала дуже хорошо, білково там все. І що, їду, і думаю, от би я зараз цукерку або.
Ось зараз таку цукерку.
Питання. Які Найчастіше дефіцити чого зустрічаються у жінок? Найчастіші дефіцити.
Ну, це як ви думаєте просто?
Да, як ви думаєте? Які?
Ну, думаю, кальція найчастіше.
Ну, перше, ну, кальцій, так.
Волосся, ногті, ось це летить.
Да, кормили діток і так далі, і так далі.
Да, да, да. Кальцій, зуби, да, оце.
Кальцій.
Ну, вже м- мої відповіді. Ну, я думаю, що ще магній.
Магній, правильно, ми переживаємо, стресуємо за всіх, так.
Да, магній, да.
Да. Кальцій, магній.
Ще що, Валя?
Залізо,
Залізо,
Залізо.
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 Які приховані дефіцити, які симптоми, да, прихованих дефіцитів, от, які можуть з'являтися, такі виражені, да?
Ну, голова може крутитися. Да, запоморочилися, да.
Запаморочення якесь,
Слояться ногті.
ногті ламкі, так.
Ну, білі цяточки на ногті, на ногті.
І волосся випадає теж.
Да.
Білі.
Цинк, цинк, да?
Сонливість.
Сонливість,
А які?
Роздратованість.
судоми, судоми на ногах, так, да, от якась м'язова, м'язова якась там втома, правда.
Забуваєшся чи
За, ну, пам'ять, пам'ять.
Валя, а де ті палочки у вас?
Пішла, вийшла з кухні і не пам'ятаю, чи я до холодильника, чи куди.
Я даю, я даю.
Не звертала б увагу на пам'ять, да?
Ну, хай Маріна прийде, то ще когось візьме.
Ну, пам'ять з возраст, це я б сказала, списала на возраст.
Тільки візьмеш
суглоби теж кажуть, а це,
Беріть.
Да, це вік, да, це вже вік, це вже вік.
це вік.
Да?
Бери.
Ну, от тепер,
Задишка, задишка, це вже теж щось.
да, не можу піднятися. Раніше бігла на дев'ятий поверх, да, а зараз до третього і задихаюсь.
А що ви.